Аварійні ремонтні роботи наразі тривають на одному з трубопроводів Новобаварського району. Ця мережа живить 12 дев'ятиповерхівок та дитячий садочок. Стара труба протекла, тож довелось повністю міняти ділянку довжиною більше 100 метрів.
Тому що вона технічно зношена, вже немає можливості ремонтувати її. Тому прийняли рішення замінити. Вчора замінили вузли водопровідні з установкою пожежного гідранта, засувок. Сьогодні-завтра будемо продовжувати і з методом санації міняти 120 погонних метрів поліетиленової труби.
Завдяки додатково встановленому гідранту є можливість не відключати одразу всіх споживачів від водопостачання, а робити це поступово, вимикаючи воду на короткий проміжок часу в декількох будинках, пояснює фахівець Харківводоканалу. Трохи ускладнюють роботи ґрунтові води, каже спеціаліст, але до таких ситуацій водопровідники готові, тож розуміють, як діяти. Ремонт тут триватиме до 3 днів. Після проведуть і роботи з благоустрою місця розриття. Щодо загального обсягу робіт, проведених в Новобаварському районі в рамках підготовки до опалювального сезону, то протягом 2023 року тут ліквідували більше 500 аварій на водопровідних мережах, каже спеціаліст, в тому числі.
Відремонтували 193 колонки водорозбірних, виконали ремонт порядка 500 водопровідних колодців і виконали перекладку десь приблизно 2 кілометри мереж.
Всього ж по Харкову в процесі підготовки до зими об'єктів комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» перекладено майже 15 тисяч кілометрів труб, замінено 483 люки, 300 засувок, 299 гідрантів. Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.